І е, я запрошую на сцену знову Юрія Рудницького, який виступав уже як поет, а зараз він виконає дві пісні.
Дякую. Ну, після такого емоційного виступу моєї давньої приятельки Олі, чесно кажучи, важко щось додати, але спробую. Буквально така невеличка передмова. Ви знаєте, от є такий анекдот. А какой сьогодні, діточка, год? Юбілейний. От ви знаєте, цей рік, він справді, справді багатий на ювілеї в плані українсько-польських стосунків. У нас уже, ми так продинамили ювілей Січневого повстання, коли українці так трошки брали в ньому участь. Насувається скоро така сумна річниця подій на Волині, а попереду іще річниця битви Відсічі Віденської, коли е, наші сили Речі Посполитої і польські гусари, і українські козаки під орудою короля Яна Собєського, до речі, наполовину українця, вони врятували Європу від е, турецької неволі. Ну і зрештою, е, Хотинська битва так само іще. І е, я цю пісню спеціально готував до одного вечора, думали, е, коли разом відзначатимемо дев'яносту річницю Варшавської битви, коли і українці, і поляки разом зупинили більшовицьку навалу на Європу. Ну так сталося, що потім наше братство по зброї було понівечене. Я хотів би зробити такий невеличкий експеримент в тому плані, щоб ми завжди були разом, бо коли українці і поляки гризлися, то завжди цього користувалась третя сторона, самі знаєте хто. Така стара, стара військова польська пісня, там буде і про Польщу, і про Україну. Воєнко, воєнко, cóżeż ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani, chłopcy malowani, sami wybierani. O, wojenko, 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 cożeż ty za pani?
Wojenko, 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 cóżeż ty za pani na wojence ładnie? Kto Boga uprosi, o, żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Maszeruje wiara, pot się krwawy leje. O, raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje. Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, Ukraina grzeje. Wojenko, wojenko, co za moc jest w tobie, o, kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie. Kogo ty pokochasz, kogo ty pokochasz, w zimnym leży grobie, ten już w grobie leży. Z dala od rodziny, a za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny. A za nim pozostał, a za nim pozostał cichy płacz dziewczyny. Дякую. Ну, і така пісня, ви знаєте, чим, скажімо, поляки відрізняються від українців інколи, або українці від поляків. От наші рядки національного гімну, пам'ятаєте, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Так, знаєте, при всій моїй повазі до державного гімну, як все ж таки національного нашого символу, так ніби таке враження, ніби все станеться само собою. А у поляків є таке: «Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy», що забрали в нас чужинці, шаблею віднімемо. Ну, мені хотілося, щоб цю річ ми все ж таки для себе взяли. Отже, скажімо так, наша версія. І так, ви знаєте, коли гортаєш сторінки історії, так думаю, кого там поляки вважають своїми? Жолкевський, уродженець Галичини, наша людина. Собєський, наполовину українець, Хмілецький, взагалі Червона Русь. От.
Так що хай вони там не деруть носа. Ще не вмерла Україна, доки ми ще жиєм, що забрали в нас чужинці, шаблею віднімем. Марш, марш, Острозький, княже руський, литовський, під твоїм проводом разом із народом. Марш, марш, Острозький, княже руський, литовський, разом із тобою станем під Москвою. Чорне море ще всміхнеться, і Дніпро, і Карпати. Дай нам приклад, пан Жолкевський, як перемагати. Марш, марш, Хмелецький, нездоланний югерці, разом за Вкраїну биймось без упину. Марш, марш, Хмелецький, нездоланний югерці, разом за Вкраїну биймось без упину. Хто там плаче, хто там скиглить, не сумуй, небого, славний рицар Бернард Претвич несе перемогу. Марш, марш, Ольгерде, княже мужній твердий, разом із тобою станем під Москвою. Марш, марш, Ольгерде, княже мужній твердий, разом із тобою станем під Москвою. А десь там старенький батько мовить заплаканий: слухай, жінко, чи не наші б'ють у барабани. Гей, марш, марш, рицарство, без страху і ощерства, крізь вогонь і воду разом із народом. Марш, марш, рицарство, без страху і ощерства, крізь вогонь і воду за нашу і вашу свободу.
Юрій Рудницький, дякуємо.
Дякую.